Radio UA Chicago.
Тож, дорогі радіослухачі, Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник, зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Остапе, вітаю вас.
І вас вітаю. На обговорення виношу вчорашню, позавчорашню свіжу соціологію КМІСу, Київського міжнародного інституту соціології. Поговоримо про готовність до територіальних втрат. Цю опцію українські соціологи вимірюють, починаючи десь з 23-го року, ну, з 22-го майже не поставало таке питання, а воно логічно постало саме з 23-го року, поставало. Якраз після неуспішного чи навіть проваленого контрнаступу в 23-му році. І тоді, мені здається, вже і зародилася дуже стійка тенденція. І зараз я якраз в цифрах не матиму можливість її проаргументувати свіжою соціологією КМІСу. Стійка тенденція до росту, до появи таких опцій, як готовність до територіальних поступок, територіальних втрат взамін за, ну, там, за мир чи за якісь інші гарантії безпеки. Тут вже теж є нюанси, я по них теж два слова скажу. Отже, якщо сьогодні, от станом на зараз, взяти картину по Україні, то ми маємо 32%, тобто рівно третина, тобто кожен третій, хто в Україні є, готових розглядати територіальні поступки як такі, тобто втрату території. Інакшими словами, ми маємо ситуацію, що якби після усвідомлення, ну, невирішуваності війни, як часто на Заході це пишуть, якихось позитивних сценаріїв, і цей тренд негативний для нас, він ще більше посилюється, і, зокрема, через події в світі, і розуміємо, про що ми. Все це разом от підсилює цю позицію готовності суспільства жертвувати територіями, розуміючи, що їх повернення і так є, ну, майже станом на зараз мало імовірне чи навіть нездійсненне, то хто вже як оцінює. Ось беремо за основу цю цифру 32%. Це є третина країни, яка готова про це говорити. Якщо брати цю цифру, то, власне, в динаміці воно виглядає як стрибок в 3 рази. Якщо спочатку, ще минулоріч, ще взагалі спочатку всього вторгнення таких було в районі 10, то зараз ми вже маємо поза 30, тобто стрибок у тричі він є очевидним. І якщо говорити просто про послідовний приріст, він не є, власне, те, що соціологи відзначають, він не є стрибкоподібний, тобто це не є щось, що було нуль і раптом ось просто щось таке, знаєте, сталося, переворотне в свідомості і раптом спалахом 30.
Ми, власне, можемо тут фіксувати приріст кожних півроку по плюс 5% готових до територіальних втрат. І цей приріст якраз найбільше, оцей приріст плюс 5% кожних півроку, він якраз, ну, припадає на 23-й рік, оцей крок плюс 5% припадає на 23-й рік, коли, власне, для багатьох, ну і, зокрема, і для світових медій, світових аналітиків стало зрозуміло, власне, ну, дуже така тяжка перспектива повернення взагалі до кордонів 91-го року. Ну, про таке вже взагалі, в принципі, вже, ну, якби ніхто в світі і не говорить. Тому це така цифра, яка є базовою, від якої треба відштовхуватись в оцінці того, як саме суспільство дивиться на варіанти виходу з війни. То, власне, беремо за основу, що третина суспільства – це є значима частина. Третина суспільства, власне, готова обговорювати територіальні втрати. Якщо брати конкретно опції, тому що тут територіальні втрати стосуються різних аспектів. Є окремо Крим, є окремо Донбас, є окремо все, тобто втратити все по нинішній лінії фронту, про що Трамп каже. Так от, якщо брати конкретно по цих пунктах, то ситуація якби є ось такою. 30% – це фактично рахуємо та сама третина. 30% готові втрачати все загарбане Росією по нинішній лінії фронту, лиш би якби закінчилась війна. Тобто в суспільстві визріла ось ця готовність в третини суспільства вже жертвувати всім, що понині окуповане, лиш би далі мати перспективу якогось, хоча б якогось життя мирного. Якщо брати Донбас і Крим, то там ситуація майже до половини доходить. Соціологи показують 46%, це фактично майже половина, готових втрачати чи говорити про втрату Криму окремо, і так само 46% готові говорити про втрату конкретно Донбасу, тобто мається на увазі ОРДЛО. Оце яке з 2014 року і так вже якби 10 років під окупацією. Тобто загалом, якщо брати по тих опціях, ми от бачимо, що від третини до половини варіюється в суспільстві готовність обговорювати різний формат територіальних втрат заради того, аби якось на тому все зупинялося. Є окрема опція взамін за що, це дуже теж важливо.
Угу. Так, це іменно, це дуже важливо, тому що перші цифри були просто якби за якісь уявні, примарні речі.
Тому, так, оце, власне, це ж, так, от, власне, тому що, знаєте, коли просто, знаєте, уявляти собі, що от, типу, знаєте, як люди собі думають, там, віддати все і забути, ну це одна опція. Так, вона присутня, вона діє. І насправді вона буде працювати на міжнародній політичній шахівниці. Тобто зупинити по лінії фронту і все.
Тому що інших опцій не розглядається взагалі. І суспільство якби показує, що ну майже до половини доходить, від третини до половини, що це акцептують. Ну, не від бажання великого, вибачте, ну, але ну, від безвиході, від ситуації, яка є. Так, власне, взамін за що? І ми, звичайно, тут мусимо говорити про НАТО і про членство в НАТО, тому що, власне, цей, ну, це може так грубо, воно політологічно неправильно казати, що це бартер, ну, знаєте, території за членство в НАТО. Але, ну, якщо так на дуже такому примітивному, грубому рівні, щоб то на слух простіше сприймалися цифри, то якщо стоїть питання, соціологами сформульовано, що наскільки ви готові, власне, розцінювати втрату території чи територіальні поступки взамін за членство в НАТО, тобто, якщо вам замість це буде членство в НАТО, а значить далі гарантія безпеки вже така стабільна і сильна, то тут ми маємо взагалі фактично вже ситуацію вирішену з точки зору суспільства. Тому що з точки зору суспільства, як тільки з'являється формулювання взамін за НАТО, то 51% сумарно, тобто це є контрольний пакет, 51% готовий відмовитися від всіх загарбаних зараз окупованих територій по нинішній лінії фронту взамін за НАТО. Якщо взамін за НАТО розглядається втрата Криму і Донбасу, то і по Криму і Донбасу ця цифра взагалі є майже тотальна – 65%. Загалом 65% будуть готові взамін за НАТО жертвувати Кримом і Донбасом. Це по настроях суспільства. Якраз основна причина, бо в половині випадків причина такої позиції, вона якби соціологами тут обґрунтовується як вимушена, така нехотяче. Тобто це не є бажана опція, але розглядається як от вимушена. Так? То в цій вимушеній опції в половині випадків респонденти пояснюють свою готовність до територіальних компромісів, чи по теперішній лінії фронту, чи по якихось інших варіантах, якраз з перспективами вічної війни. От вони пояснюють, якраз тому і ми розглядаємо, ну там респонденти, втрату територій, тому що Росія має ресурси воювати безконечно довго, і формат вічної війни людей не влаштовує. І, власне, щоби вийти з формату вічної війни, половина всіх опитаних, і якраз тому, аби не заходити у вічну війну безконечну, де будуть воювати внуки, жінки, діти, сліпі, глухі, криві, а жити ніхто не буде вже. Ну, тільки прокурори, я так розумію, та інші броньовані. То такий варіант, власне, ну, таке пояснення здебільшого респонденти називають. Аби уникнути оцього входження в вічну війну, готові, власне, розглядати територіальні поступки, які з точки зору суспільства якби вважаються вже, ну, якби такими, ну, як сказати, неминучими. Тому що за останній рік інших опцій взагалі нема. Якщо так підсумувати і дати свій короткий коментар до цієї соціології КМІСу, ну, вона є публічною, вона обговорюється широко в експертних колах, то я би хотів сказати тут таку річ.
Угу.
На загал тему стояти до кінця, це такий максимально героїчна, така максимально героїчна опція поведінки в час війни, фактично вже якби від третини до половини суспільства не поділяє. Тобто, якщо влада здебільшого, ну, бо тому що вона нічим не ризикує у війні, вона, ми розуміємо, це багато про це говорилося в наших попередніх етерах, влада взагалі нічим не ризикує у війні, ба навіть більше. Ну, саме війна є основною підставою перебування на довічній владі всіх теперішніх мародерів, то, власне, ця опція стояти до останнього і так до кінця, вона вже якби від третини до половини суспільства не поділяється. І це суттєвий момент, тому що якщо цим можна було якби, ну так, грати, апелювати, от такі навіть рейтингові речі собі робити, ну, таку якусь будувати, таку, знаєте, образ такої незламності, то, власне, це не тільки ця соціологія КМІСу, це і попередня соціологія, яку ми частково і раніше обговорювали там, і Центру Разумкова, здається, і демократичних ініціатив, та ще літом було, я пам'ятаю, то взагалі соціологія показує, що якби ні, уже більше тверезий погляд включається в суспільстві.
Разумкова. Так.
Тому якби до чого веду? До того, що для Офісу президента уже якби на столі лежить, я грубо скажу, не політологічно, відмазка, чому можна буде йти на так звані, те, що журналісти називають, непопулярні рішення. Ось тепер вони матимуть вже підставову таку, ось, знаєте, основу, ну, якби апелювати, що в принципі суспільство, в принципі, то вже до половини, там від третини до половини цього готові. Тому і ми вже, враховуючи, ну, таку ситуацію, а тут, знаєте, ще і Трамп, а тут і то все. Ну, тобто, оце все вкупі, насправді, мені здається, ця соціологія КМІСу, вона лягає в таку, ну, я так, може, так це метафорично скажу, в таку, знаєте, виправдальну частину поведінки влади стосовно імовірних поступок, територіальних компромісів, які все одно неминуче будуть, бо, мені здається, світова кон'юнктура саме так складається. І тому, ось, власне, тому, і от ми й повинні до цього якби підходити, напевно, так.
Тобто,
Тобто є такий запит від суспільства виходити з війни, в тому числі припускаючи свої територіальні втрати. Звичайно, це поки що не є більшість, але якщо рахувати динаміку плюс 5% готових жертвувати територіями кожні півроку, то ми фактично на кінець наступного року виходимо вже в контрольний пакет. То виходимо до половини населення, які вже будуть фактично, якби ну, говорити, це буде розполовинене населення. Це така ситуація дуже хитка для влади. Ось я думаю, для розмислення, для собі обмірковування цифри вони цілком зрозумілі. Наші глядачі, слухачі собі, я думаю, матимуть можливість собі, знаєте, на дозвіллі над цим поміркувати.
Тобто, пане Остапе, процедура перекидання відповідальності на народ, вона не відміняється, на принципі.
Вона не відміняється, вона завжди була. І тут це, і тут, і власне в цьому випадку не буде хитрощів. Тому що якщо в іншому випадку вони могли вдаватися до хитрощів, видавати щось, чим не є, то тут ця соціологія, вона взагалі мені є запізнілою і навіть такою ще дуже скромною. Тому що, повірте, якщо буде взагалі посуватися лінія фронту впродовж зими, а ми зиму розцінюємо, ну не ми, і взагалі і Пентагон, і там всі розвідки не розцінюють як надзвичайно складну, де натиск росіян уже відбувається успішно. Ми повинні розуміти, що спочатку Курська, від серпня по листопад вже втрачено там більше 600 цих
Квадратних кілометрів.
квадратних кілометрів. Тому тут якби, воно ще більше буде посилювати. Тобто кожний місяць, тут уже, знаєте, не буде приріст кожних півроку плюс 5. То, ви знаєте, я ризикну припустити, що то буде приріст кожний місяць плюс 5. Тому що кожний місяць такого от, ну, постійно під'їдання територій і постійно от вгризання в глибину, аж, вибачте, ну, тобто воно спостерігається, хто має карту Deep State, той це бачить.
Угу.
Це відкриті джерела, тут, ну, немає якоїсь сенсації. Але воно все одно буде підживлювати цю опцію, тому що люди все ж таки більше схильні до вирішення за рахунок компромісу, ніж до безкомпромісної загибелі всіх. Ну, якщо так дуже грубо ставити на шальки терез. Тому, розумієте, це така, ну, вона неприємна, але вона достатньо раціональна є тут, якби вже суспільна ситуація і запит. І тут влада має цей, розумієте, цей аргумент. Вона має цей козир у вигляді тепер уже абсолютно незалежних і, ну, таких правдивих соціологій. Вони на то можуть посилатися і вже самі себе трохи, знаєте, як то кажуть, заспокоювати, тому що, звичайно, в кабінетах їм легко себе накручувати, знаєте, на нездійсненні варіанти. Але тут уже всередині суспільства, внизу, під ними вже трошки інші процеси, і ці інші процеси треба просто бачити, розуміти собі і обмірковувати.
Так, пане Остапе, арифметичну прогресію можна прорахувати, це зрозуміло. А відносно, тобто розглядаємо цей варіант, де більший відсоток взамін за членство в НАТО.
Так.
А в НАТО нас візьмуть чи не візьмуть, як ви думаєте?
Ну, знову ж таки, це все гіпотетично, так? Ну, цього варіанту поки що нема. Ну, тобто, якщо
А давайте я ще скажу одну фразу таку. Як ви гадаєте, НАТО та Євросоюз залишив в центрі Європи військо, яке має величезний досвід сучасної війни?
Росія би дуже того хотіла, щоб багато людей так думали, насправді. Але насправді ситуація є абсолютно протилежною. І якраз тема вступу в НАТО зараз виглядає дуже теоретичною через те, що поки що, ну, якби світова кон'юнктура на це не вказує. Тому навіть цей варіант взамін за НАТО, він поки що, якби соціологами, ну я так сприймаю, він формулюється, артикулюється як такий дуже теоретичний. Ну це типу як фантазія. От якби була така можливість, то 51% готові завтра припиняти війну. З усіма територіями, які зараз є по частину Запорізької і Херсонської областей. Тобто, розумієте, і насправді така готовність іти під гарантію безпеки сталої, а НАТО це є символ і прообраз гарантії безпеки, тобто подальшого ненападу. Тому що на члена НАТО далі не нападуть, тому простіше з точки зору простого обивателя, якби зайти під парасольку НАТО і знати, що більше не буде війни. Ну, то якщо такий варіант був би робочий, то інтриги нема жодної. Більшість населення завтра готові двома руками казати, отак, оце супер. Ну, тобто тут питання лише зараз за світовою кон'юнктурою, бо ну, тут по НАТО все одно залишиться, ну, наступний рік питання відкритим через те, що в НАТО повинна відбутися для початку притирка між європейською частиною НАТО і Америкою. От коли в січні-лютому зайде на посаду Трамп, тоді, я думаю, внутрішній каркас і внутрішня от конструкція НАТО буде мати свої процеси. І от в залежності від того, на яких позиціях там все якби устаканиться, то відповідно і наша перспектива в НАТО буде ставати яснішою. Поки що у нас має бути за правило, як «Отче наш», що нам необхідно вступати в НАТО чи з територіями, чи з без, чи пів, чи по третині, не має значення. От вступ в НАТО для нас є найбажанішим взагалі результатом війни, і вже території тут навіть не рахуються. Оце беремо за основу. Воно, звичайно, як і завжди, знаєте, може так і не бути, але принаймні щось схоже на гарантії безпеки сталої, все одно буде на поверхні, тому що все одно ми повинні розуміти, ну, не буде ситуації, коли, умовно кажучи, втрата територій буде взамін за ніщо. Втрата території взамін за ніщо – це російський варіант. Оскільки ми прихильник все ж таки західних рішень, то, умовно кажучи, втрата територій буде мати свою винагороду. Вона не буде еквівалентною, але вона буде достойною. Ну, принаймні, мусить бути. І, власне, ці опції і соціологи вимірюють. І тут готовність розглядати оцю винагороду взамін за, вона якби є, всі це розуміють, а як воно буде далі, ну то так і наступного року будемо, думаю, вже про це говорити, коли Трамп увійде в повноваження президента.
Так, і, до речі, найбільший відсоток готових втрачати територію – це схід і південь. Що цікаво.
Так, ну там взагалі там питання не стоїть. Ну, тобто, чим більше регіон, ми розуміємо чому, тому що це регіон, який найбільше потерпають від кабів, від обстрілів, це регіони, які взагалі...
Так. Щодня, вже скільки часу, щодня.
Так, це щодня. Це якщо раніше були нічні атаки, то вони тепер цілодобові, ми це розуміємо. Чим ближче регіон до фронту, тим більше йому вже якби все. Тому там взагалі навіть питання стоїть. Тобто там готовність, теоретично готовність до територіальних втрат поза 50% по всіх опціях. Тобто там взагалі навіть питання не стоїть, там готовність вже визріла, тому що ну, не може безконечно регіони потерпати кожний день, і це пізніше, ну, то всі розуміють, що з них там мало що лишиться. Тому, ну, якби я ж кажу, цей приріст буде все одно кожний навіть місяць тепер. І це якби таки, це задано дуже така, ну, якби логічна прогресія, знаєте, і її поки що збивати, там зупиняти не, якби нема чим.
Зрозуміло. Пане Остапе, перейдемо до обговорення наступної теми. Україна отримала 1,35 мільярда доларів гранту від Сполучених Штатів Америки. Уряд направить ці кошти на пріоритетні гуманітарні та соціальні програми. Про це сьогодні повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Як ви гадаєте, куди саме направить і чи ці кошти будуть освоєні там, де потрібно, оскільки зараз, якщо ви, можливо, ви помітили ціни в магазинах, наприклад, на такі продукти першої необхідності, як масло, яйця, зросли на відсотків 40.
Це, звичайно, будуть освоєні. У нас кошти, у нас, ну, це все є копійки, оці всі транші допомоги. Це є щомісячні цифри. Я, до речі, їх в своєму телеграм-каналі публікую раз в місяць, власне, цифри міжнародної допомоги. Там, ну, взагалі, от якщо брати за весь час війни, щоб просто наші люди розуміли. От, зокрема, тільки Світовий банк. Тільки Світовий банк. Це одна з міжнародних інституцій. Не конкретно ще країни, там купа всього є. Лише Світовий банк за час війни вже було надано, якщо я не помиляюся, десь в районі 40 мільярдів доларів. І, власне, ці гроші йдуть на зарплати бюджетникам. Гроші освітянам, лікарям, бюджетним чиновникам, всім тим от чиновникам нижчого рівня, місцевому самоврядуванню, гроші в бюджетній сфері платить не платник податків, а запозичення інші. У нас бюджет, ми про це часто говоримо теж, у нас же ж бюджет на 70% державний складається з західних вливань. Нема західних вливань, нема нічого. Навіть нема пенсіонерам пенсії, якісь там срані в 4 тисячі заплатити. Нема в нас того. У нас, розумієте, це не, ну, якби це сталося не тому, що війна, але тому, що війна. А тому, що в нас, якби, ну, в країну увійшла олігархічна, зруйнована держава з повністю відсутньою економікою як такою, де, звичайно, великі кошти, мільярдні, крутяться лише серед кола обраних, а суспільство кинуто на дно соціального виживання. І тут, знаєте, ми пасемо задніх в європейських рейтингах там і пенсії, доходів на душу населення і так далі. Ну, то було ще до війни, то що казати про війну. Тому оце, знаєте, мільярдом більше, мільярдом менше, це все освоюється. І, чесно кажучи, я навіть ніколи не ставлю питання, типу, знаєте, так, ну, що можна було би так, знаєте, так риторично запитати. Ну, типу, от пакують і пакують. От я ж читаю кожний місяць, от, зокрема, от Інститут стратегічних досліджень кожний місяць дає викладку по міжнародній допомозі. І там читаю, 1,5 мільярда дала така-то країна, 4 мільярди дала така-то. І там от кожен, це місяць. І от іде, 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 оце все допомога і багаторівнева, і між уряду, і з тих банків. Багато з них взагалі є позики. Зокрема, все, що ми говоримо, це все є транші і позики. Звичайно, під пільгові відсотки, ну, але це все одно позика, це не подарунок. Ну, є частина гранту, а є частина траншів. Тому це, знаєте, це якась безконечна тема, де, розумієте, всі розуміють, що фактично, якби на штучній вентиляції легень функціонує держава, тому що, ну, в неї постійно вливається і вприскується допомога, і збройна, і фінансова, без чого взагалі, чесно кажучи, та навіть пенсіонер пенсії не буде мати. Ну от і така країна має право щось там фантазувати про якісь, розумієте, там великі, знаєте, курва, великі сценарії, там, розумієте, де, ну от про що ми говоримо? Ну треба, мені здається, от такі моменти, коли треба якось, ну так трошки скромніше і реальніше дивитися на стан справ і трохи, трохи пригладжувати свій пафос, тому що ми в даному випадку то взагалі ще за щастя, що ще хтось нами займається і нам допомагає, бо якщо цього не, ну, якби в силу різних причин там припиниться, ну то це взагалі тоді кранти, взагалі весь функціонал держави стане. А вони ж, знаєте, в бюджет як? Вони ж на наступний рік, ви в курсі новин, так?
Ні.
Вони знайшли по 10, по 15 тисяч доплат в бюджет закласти кожному прокурору. Судді у нас на 15 тисяч мають більшу зарплату, бо вони ж мали дуже малу зарплату, знаєте. Боже, у нас же ж такі мізерні зарплати були в суддів.
Ну, пане Остапе, нехай суддя займається своєю роботою, а не підтаксовує після роботи, знаєте, щоб заробити ще.
Ну, от так, він так, а то він буде думати, як то вижити.
На ту скумбрію за 7 гривень, до речі.
Розумієте? Тобто вони заклали в бюджет 25-го року, там пораховано від 1,5 до 2 мільярдів по різних статтях, на підвищення зарплат для прокурорів, суддів та іншої касти. А освітянину, який вчить наших діточок любити Україну, і кожний день відкриває, розумієте, з цього 9 ранку, з тої пам'ятної хвилини за полеглими уроки, їм 1000 гривень не годні дати і ще кажуть, що той не всі отримають. Ну, тобто, коли держава, навіть той бюджет, який в них і так є куций, більше сформований західними вливаннями, ніж своїми, ніж своєю роботою економіки. Ну, яка то економіка тут? Тут лишилися олігархи і руїни. Ну, якщо наші державні чиновники дбають про підвищення доплат і зарплат прокурорам і суддям, а всі інші якось, знаєте, бо війна, паски затягнути, ну то пізніше от і про що далі говорити? А якої пізніше соціології хоче влада? От, знаєте, це вже як на то пішло, от зв'яжеться докупи. От, а що вона хоче? Що вона потім хоче, щоб люди почитали всі ці новини про матраци з готівкою, про те, що кожна якась дурепа лікарка, яка, розумієте, вообще в якійсь районній поліклініці попрацювала і, розумієте, голову собі витлила блондою, розумієте, що вона має 5 тисяч доларів хабар за рішення для якогось військовослужбовця, бо йому треба інвалідність оформити. Ну і потім, коли ж люди все це почитають, подивляться, що вони хочуть 100% підтримки там перемоги до кінця, чи як? Ну, тобто воно, розумієте, воно, це дві різні реальності. Ми говоримо про реальність. От, звичайно, у влади вона є своя, але тут, ну що нам? Ну, тут це просто оці доплати прокурорам і суддям, це просто такий маленький, знаєте, от такий штрих, який ось всю загальну картину, що для держави пріоритетніше, коли, ну, взагалі завал повний по всіх сферах. Ну, от воно лягає, і, ну, якби тут і вже питань не сильно то й виникає.
Ну, пане Остапе, ще треба нагадати про 1000 від Зеленського, точніше від платників податків, наших союзників, все-таки думають щось. А відносно економіки, слово економіка в мене асоціюється із словом економ і не говори багато. Дякую, будемо завершувати. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.